Вітаю, друже! Це Бурундук Підкаже, як змінити фото в YouTube. Для цього заходимо на ваш канал і клацаємо або сюди, або переходимо у вашу студію. У студії відкриваємо персоналізація і фірмове оформлення. Тепер ми можемо завантажити фотографію. Також можемо завантажити банер. Ну і водяний знак відео. Коли все готово, тиснемо «Опублікувати». І як тепер змінився наш канал. Ось так набагато краще. Не забудьте вподобати та підписатися на канал.